Котик і півник. Були собі котик і півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та й хату глядить. То котик було йдучи наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре», – каже й півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика немає вдома, та й підмовляє: «Півнику, півник, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця», а півник їй: то-то-ток, то-то-ток, не велів коток. Бач лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід віконце пшениці, а сама засіла в кущі. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: «Хм, швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже». Тільки під півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: «Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене». Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лиси, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: «Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там та гарно грає». Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу. А сам знову грає: Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лиси, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він й ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони дво, вдвох усю лисичину страву поїли. Горщики з окропом повернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.
Доброго ранку, малята! Ви тільки що переглянули казку "Котик та півник". І я вам пропоную переказати цю казку за схемою. Спочатку ми переказуємо казку за малюнками, які знаходяться зверху, потім за малюнками, які знаходяться посередині, і в кінці за малюнками, які знаходяться знизу. І так, жили були собі котик та півник. Вони дуже любили один одного і жили в одній хатці. Котик іде до лісу та наказує півнику: сиди в хаті та нікого не пускай, сам не виходь, хоч би хто й не кликав. Одного разу глянула лисичка, а котик пішов до лісу. Прийшла й каже: півнику, іди до мене, у мене є золота пшениця, холодна водиця. А півник відмовляє їй, каже: то-ток, то-ток, не велів коток. Думала лисичка і вигадала. Прийшла до хатки та підсипала під хатку пшенички. Дивиться півник, пшеничка біля хати лежить. Та й думає, зараз вибігу швиденько, поклюю та знову до хатки забіжу. А лисичка побачила, що півник вибіг. Схватила півника та понесла до своєї хатки у ліс. Півник тоді гукає котика. Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Котик почув, побіг рятувати півника. Біг, біг та й не догнав лисичку. Приходить до хатки, півника нема, та й розплакався.
Поплакав трохи котик та й надумав. Взяв свою скрипочку та писану торбу. Та пішов він до лисичкиної хатки. А у лисички було дуже багато лисенят. Чотири доньки та ще й синочки. Підійшов він до хатки, на скрипочки грає та ще й приспівує. А у лиски в лиски новий двір та чотири доньки на вибір, п'ятий синку ще й Пилипко. Вийди, лиски, подивись, чи хорошо граю. От найстарша лисичкина дочка не втерпіла та й вийшла подивитись, хто ж там гарно, гарно так співає. А котик цок колобок та в писану торбу. Потім знову грає, приспівує. І так він переловив всіх лисенят у торбу. Потім зайшов до хатки. Дивиться, півник сидить, схватив його, та побігли вони додому. Прибігли додому, півник каже: «Спасибі тобі, котику, ти мене врятував, тепер же я тебе слухатимусь до віку». І стали вони знову жити разом. Півник потім слухався котику, і все у них було добре.